Головний суперник в боротьбі за золото надто складний. Це московський «Спартак». І був цей матч. Яскраве тому свідчення. Саме в цій грі, попри усі біди, яскраво проявилися кращі індивідуальні та командні якості та риси дніпропетровських футболістів. Взяти хоча б перший гол Олега Протасова. Олег Протасов, а це 52-га хвилина. Голу не було. Після неї, після 52-ї, справжній футбол закінчився. Телевізійний повтор дає нам можливість бачити, що голу не було. І що те ж саме, що й ми з вами, відмінно бачив суддя Кузнєцов. Він потім скаже, що йому давав відмашку боковий арбітр, стверджуючи, що гол був. І Кузнєцов повірив. Але ж він знаходився спиною до бокового судді. Зверніть увагу. Зараз він займає своє місце ближче до воріт. І в той момент зреагувати він ніяк не міг на відмашку, хіба що в разі пострілу в спину. Однак,
Я установил стенку, занял позицию в штрафной площади недалеко от угла вратарской площади. Последовала передача. Соответственно, там борьба была еще передача Хидиятуллину, удар по воротам. Я определял, что взятия ворот не было, <clears throat> так как мяч не пересек линию ворот. Здесь мяч отскочил к игроку «Спартака», который хотел добавить ворота, но попал в игрока защитника, и мяч ушел на угловой. Я показываю угловой, и вдруг вижу отмашку судьи на линии, настойчиво. Я, да.
То есть у него было другое мнение у судьи на линии.
Не, ну я, естественно, вижу игроки сразу к судье, игроки из «Спартака» и «Днепра». Я тоже подбежал. Судья на линии, это был Смагин, очень уверенно, говорит, 200%, что мяч пересек линию ворот. Конечно, может, здесь я не проявил той решительности, но я думаю, что и не верить помощнику тоже как-то.
що не кажіть, а уява цього арбітра дуже багата. Ну от, наприклад, в цьому епізоді. За що тут давати пенальті? Це навіть важко навмисно придумати.
Ніхто навіть не торкався гравця суперника. І ось тоді принциповий матч перетворився на безпринципну бійку. І в такій обстановці Дніпро ще й зрівнює рахунок. Зрівняє і зведе матч у нічию. Ну, знов-таки, нерви не залізні. Чому ж не золото, а срібло здобула ця команда? Про це трохи пізніше. А зараз, ось на цьому матчі, хочеться привітати все ж таки і поздоровити футболістів і тренерів з безперечним успіхом. Навіть у такій обстановці вони зрівняли рахунок. Ну, а потім було друге коло, потім були ще перемоги і срібні медалі.